Будь собою. Усі інші ролі вже зайняті. Так казав Оскар Уайльд. Привіт, мене звати Наталя, і ми продовжуємо говорити з вами про голос, його владу і силу на основі книжки Жана Абітболя «Влада голосу». У своїй книзі Жан Абітболь розповідає цікавий випадок з практики. Жила була собі юристка, яка вигравала всі справи в суді, у якої був бойфренд, успішна кар'єра, і одного дня вона прийшла до Жана Абітболя і попросила за допомогою операції змінити голос. Вона хотіла, щоб він був більш жіночнішим. Жан Абітболь відмовився, але ось його колега взявся за операцію. Операцію зробили, і у юристки став дуже гарний жіночний голос. Але сталося диво. Вона почала програвати справи в суді, її залишив бойфренд. Прийшла вона знову до лікаря і попросила вернути все, як було. Сказала, що програє справи в суді, і коли мріє, то мріє своїм колишнім голосом, а коли говорить, то таке враження, що говорить хтось інший. Мораль цієї історії проста, жодні бойфренди не заслуговують на те, щоб ми заради них змінювали наш голос, але якщо копнути глибше, то насправді тут дуже глибока мораль в тому, що всі зміни відбуваються зсередини. Жодна операція, жодні зовнішні впливи чи чинники, якщо не відбулося зміни ось тут, не можуть вплинути на наш голос. А якщо й вплинуть, то це не приведе ні до чого доброго. Ви пам'ятаєте казку про зміючку Оленку? Змінив їй коваль голос, але закінчила вона погано. Голос повинен бути наш, з усіма його тріщинами, ранами, і всі зміни мають іти зсередини. Коли я слухаю Луї Армстронга, то в його голосі, хриплому, грубому, травмованому, я чую його тугу, я чую його минуле, я чую його історію його сім'ї і страждання його народу, поневоленого рабством. Цей голос можна вважати далеким від норми, але що ж тоді норма? Пропоную вам, щоб зрозуміти свою норму і саме свій внутрішній голос, таку вправу. Уявіть, що ви знаходитесь в дуже безпечному місці. Уявіть, що в цьому місці біля вас дуже рідна, дорога вам людина. Це може бути мама, тато, хтось дуже рідний, або навіть ви сам, сам з собою, якщо ви для себе є цією довірливою людиною. Сядьте, розслабтесь, закрийте очі і просто скажіть «так». Спокійно. Так. Так або угу, угу, угу і так. Відчуйте, як воно йде зсередини. Послухайте свій справжній внутрішній голос. Скажіть йому так. І вже на цей внутрішній голос ми будемо нанизувати всі вправи і зміни. І пам'ятайте, голос неможливо поставити. Його можна тільки звільнити.